Святий Миколай, звертаюсь до тебе. Мені дуже соромно в тебе просить. Доросла вже я, хочу вірити ще в диво. Будь ласка, послухай, бо серце болить. Болить за країну, що зараз в печалі, болить за народ, що страждає від бід, болить і за змучених воїнів наших, що власним життям дають змогу нам жить. Святий Миколай, твої справи відомі, про поміч нужденним, любов до дітей. Всі дітки чекають від тебе дарунків. Ти знаєш, дарунка вже хочемо й ми. Та інший дарунок, не той, що в пакунку, один він на всіх, щоб настав уже мир, щоб тиша прийшла у зболілу країну, щоб кожен солдат повернувся живим. Святий Миколай, хочу вірити в диво, направ усіх владних на праведний шлях. Хай разом закінчать війну, це важливо. Настане мир справжній, не в мріях й словах. Будь ласка, почуй нас у цю тяжку пору, даруй на свята хоч нам тишу святу, щоб всі, хто в окопах, і всі, хто в домівках, відчули надію і вірили в мрію свою. Святий Миколай, звертаюсь до тебе, від всіх українців тебе я прошу. Ми зараз настільки у комусь нужденні, надія на тебе, може, ти закінчиш війну.